Що це за трендець? Ви хоч покажіться. Ох, йо-моє.
Товаришу міністр, командир зведеного загону сил спеціального призначення міста Москва полковник Мельников з доповіддю прибув.
Ліхтариком.
Прошу тимчасово розмістити і зарахувати на постачання моїх людей. Серед нас є жінки та діти, але боєготовність основного складу на найвищому рівні.
Жінки та діти? Ха-ха-ха. Добре, давно не було.
Хто?
Що за нах... Ти що, бляха? Ёб твою мать, це що таке?
Артеме, будь ласка!
Охренеть! Що за толпа? Йо, пересете. Угу. Що, Мельник повірив? Приїхали.